Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, ми нічого не просимо, нам нічого не потрібно. Ми прийшли сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також роздати християнські листівки безкоштовно. І також нагадати радісну звістку, яка написана в цій святій Євангелії. Но спочатку я хочу сказати вам те, що багатьом людям не сподобається. А це те, що Бог святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом, а всі люди є грішні. І проблема є в тому, що ми не можемо себе спасти. Прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб нас спасти. І є вихід. І зараз мій друг Давид розкаже вам про цей вихід.
Дорогі друзі, Ісус Христос є вихід з любої тяжкої обставини. В наш час, коли війна в країні, ми дуже потребуємо Ісуса Христа. Святе Євангеліє каже, якщо хто не прийме Ісуса Христа, того душа після смерті йде в ад. А навіщо нам іти в ад? Дорогі друзі, призиваю вас і прошу прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Тому що через ім'я Ісуса Христа ми маємо спасіння, спасіння і життя вічне. І хто призове ім'я Господнє, ім'я Ісуса Христа, його життя почне мінятися уже тут на землі. А е, Божа любов з'являється ще через те, що Бог дарує через Ісуса Христа життя вічне. Дорогі друзі, ми просимо вас, прийміть Ісуса Христа, покайтеся, тому що всі люди грішні, і хай буде ваше життя благословенне. Дозвольте помолитись з вами. Боже, благослови кожного, кожного благослови во ім'я Ісуса Христа. І хай життя їхнє, життя людей буде благословенне Тобою. Вся честь і слава і хвала Тобі, Боже святий, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Будьте благословені.
Будьте благословені.